Що таке подорож? Чому варто подорожувати? Подорож – одне з найулюбленіших захоплень людей. Мандрівник – це людина, яка здійснює подорож. Чому ми так любимо подорожувати? Все просто. Подорож дає можливість, не поспішаючи, побачити навколишній світ. Пожити в наметі, засинаючи і прокидаючись під шум гірської річки, мелодійний спів птахів і ніжний шелест листя на деревах, відчути ароматний запах квітів і трав, послухати гітару під зоряним небом біля вогнища. Хто хоч раз ходив в справжній похід, вже ніколи не зможе залишити це захоплення. Адже наша планета зберігає дуже багато надзвичайних куточків і красивих місць, які змушують пережити приголомшиві емоції, почуття, побачити красу стародавнього світу. Ми можемо дізнатись про різні народи, які населяють нашу планету. Подорожуючи, можна піднятись на засніжені вершини далеких гір, промчати на велосипеді по гірських серпантинах, погрітися біля багаття в чудовій компанії нових і старих друзів, насолодитися нічним небом, намагаючись дружньо згадати назви сузір'я, підбадьоритись купанням в гірських озерах і річках. Отже, подорожі – це активний відпочинок на свіжому повітрі, в горах або в лісі, на березі моря або озера, який наповнює життя яскравими емоціями, зміцнює здоров'я, допомагає знайти нових друзів. З нетерпінням чекаю на ваші фото, відео та малюнки з цікавих місць вашого відпочинку в особистих повідомленнях. Дякую за увагу!